Урок дизайну і технологій. Світ професій. Ми сьогодні з вами говоримо про професії. У нас є з вами техніка безпеки на уроку дизайну і технологій, але я вам говорила про те, що сьогодні ми з вами відгадуємо загадки, говоримо про професії, а добре, а виконувати завдання ви будете самостійно.
Добрий день.
Отже, розкажіть, ким ви хочете стати в майбутньому?
Я хочу стати в майбутньому.
Продовжте речення. Продовжте речення, диви, як почати. Я мрію стати... Ким? Полін, давай.
Я мрію стати лікарем
Можна я скажу?
Так, лікарем.
А можна я скажу?
Я мрію стати лікарем, прекрасно. Ілюш,
і лічити людей.
лікувати людей. Так, Ілюш, ти ким мрієш?
Я мрію стати поліцейським.
Поліцейським, прекрасно. Анастасія, в тебе є мрія вже?
Так.
Ким ти мрієш стати? Поділись з нами, якщо можеш. Ким ти мрієш стати?
Я хочу работать в зоомагазине.
О, так.
О, будеш продавати.
В зоомагазині хочеш працювати, так? Але для цього треба бути ветеринаром трохи.
Так.
Треба ж розуміти, так, все, що продаєш в зоомагазині, як їм допомагати, які ліки.
Що там робити надо?
Прекрасна професія. Мені також дуже подобаються люди, які працюють в магазинах таких, все знають.
Лікувати їх ще треба.
Молодці. Нехай у вас все здійсниться. Чи знаєш ти, мій юний друже, як зветься той, хто дошки струже? Щоб збити з них стола чи лаву, то робить столяр свою справу.
Все то.
Знаєте таку професію столяр?
Так.
Так, людина, яка займається деревиною. Так, є.
Так.
Коваль кує залізо вміло і робить з нього плуг чи вила. Так, от саме коваль працює з залізом. А мельник – той, хто цілі дні невтомно трудиться в млині.
Так. Це мельник.
Він меле жито і пшеницю на борошно для паляниці. Так, Поліна, що?
Мельник — це коли він односить зерно та його дрібить.
Перемелює його, да? В млині працює і з зерна виготовляє муку.
Так.
Так, є мельник.
І муку. Так.
Є. Поліна, читай про гончара.
Оце гончар.
Хто такий гончар?
Гончар завизяти й теж трудар. Потрібен, мабуть,
Мабуть.
Божий дар. Творить з глини гарні речі, макірку,
Макітру. Макітру.
дошки або макітру, дошки або гилечек.
Горщик, горщик, макітру, горщик або глечик.
Ой, горщик.
Так, це професія
Що ми сьогодні робити будемо?
Так.
гончар. Та, а ну, Ілюша, ця професія?
Швець.
А, швець? Ілюш
А свеце взуття пошиє модне.
Взуття.
Модне на теплу пору і холодну, случайну й давне ремесло, шансу місто і село.
шанує місто і село, так? Швець саме взуттєвий майстер, той, що взуття у нас пошиє з вами є.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи є серед ваших рідних майстри, про яких йшлося у вірші? Тобто, давайте пригадаємо, які були майстри. Гончар, мельник, столяр, коваль.
У мене бабушка вообще шия.
Так, бабушка вміє це робити прекрасно, вміє, тебе повинна навчити.
Вона мені шиє з любої ткані шити. Я вже сама як шию на цій машинці. Мені бабушка давала.
Прекрасно. Це дуже прекрасно, це дуже класно, що в тебе є бабуся, яка тебе може навчити цьому ремеслу.
Ага.
Так. Які професії у ваших рідних? У Поліни почули, бабуся вміє гарно шити. Які професії?
У мене мама любить теж в'язати.
Так, професії. Тобто, хто ким працює? Хто може поділитися своєю професією? У кого професія?
У мене нема професії.
А нас
Ну, мій брат військовий, що можу сказати.
військовий, брат військовий, це професія, так, брат військовий є. Поліна, ще, так, брат військовий, бабуся швея.
Віталя.
Настя, які професії тебе оточують?
Тато працює на хлібодарі.
О, тато працює також, так, водієм, працює водієм, тато водій.
Хліб возе. Так.
Прекрасна професія. Анастасія, поділись професією своїх рідних.
У мене мама працює на фермі.
Тетя теж військова, дядя військовий.
Так, мама ветеринар, так? Зоотехнік.
Да.
Так, є.
Так.
Так. Ще які професії тебе оточують? Ще кого ти можеш поділитися? Які професії навколо тебе є?
У моей мамы есть профессия продавать одежду.
Ага, є мама продавчиня, так?
Да.
Так, є прекрасні професії навколо нас.
А можна сказати ще?
Ще, ну давай, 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 поки Настя думає.
У мене і тьотя, і дядя, і брат військові всі.
Військові, всі військові, багато військових.
Будуть мене захищати хоч.
Дякуємо всім військовим зараз в наш час. Молимось за них і підтримуємо їх. Хай в них все буде добре. Отже, серед тих професій, які нас оточують, є професії, які вже давно-давно нас, ми проживаємо з ними. Тобто професії, які вже виходять із вжитку. Ну, наприклад, професія мельник. Так? Раніше ця професія була дуже популярна, тому що мельниці мали ручне управління. Треба було все робити вручну, підвислими, так, знову. Але зараз сучасні професії, де затримують, де людей замінюють машини. Назвіть професію цієї людини. Хто це?
Це пожарник.
Это пожарник.
Пожежник, так? Пожежник. В яких випадках треба звертатися
Це пожежник.
Потому что когда
до них?
Це коли щось горить чи щось димить, то це у нас случаї
начинается пожар, вони приїжджають і тушать все.
Угу, тоже. Який номер пожежної частини?
бувають такі. 102.
102 – це поліція.
Ой,
101.
101.
101.
101, пожежники 101 є. Що зайве тут? Що тут зайве?
Тут зайве
Ану, обведіть зайве.
Градусник, шприц, палочка, которая останавливает машины.
Інструмент зайвий. Так, обведіть.
Ну, типа,
Ось професія. Хто це така?
лікар.
врач.
Лікарка. Так, лікарка. Що у неї зайве? Не відноситься до її професії. Обведіть.
Зайве оце.
Шприц,
Обводьте. Що зайве?
шприц, дорогі.
Це зайве.
Ось це, так, це відноситься до професії поліцейського, скажімо так. Це не.
Так. Це
Чому? Градусник – це до лікарки, це якраз до лікарки градусник, а ось жезл – це до поліцейського.
Я понял. Усё, усё.
І це до лікарки. Так, так, це до лікарки, це ми цього боїмося.
І усё ще. І усё ще.
Так, це те, що до лікарки.
для лікарки це. А оце, що понизу, то для поліцейських.
А ми шукаємо зайве. Дивіться, ось зайве. Тут шукайте, що зайве.
О.
Є поліцейський, що в нього зайве?
Зачем нам молоток?
Ілюша, Ілюша, слухай сюди. Не обводь, ти обводиш те, що його стосується. Обведи те, що не його. Ось Поліна обвела.
А.
Не його це Молоток.
Молоток.
Я понял.
Молоток, так. Молоток – це не його інструмент професії. Є, перевіряємо, є. Тут, скажіть, будь ласка, які професії пов'язані з технікою, ви знаєте? От професії, які з технікою пов'язані.
Врач,
Врач.
полицейський,
Ну, лікар, якщо він працює на швидкій, лікар, якщо він працює на швидкій допомозі, так?
пожарні, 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 ще.
Потім іще
Він буде пов'язаний з технікою?
Пожарні,
так,
Ну,
продавці, продавці.
добре, поїхали. Скажіть, будь ласка, давайте ми з вами розглянемо, які були знаряддя колись, а які зараз, так?
які будуть наші праці.
І визначимо професії майбутнього. Ті професії, про які ми з вами говорили до цього часу, це були професії минулого чи професії майбутнього, як ви думаєте? Збережуться ці професії?
Що ми говорили тільки що, це майбутнє.
Столяр, підожди, столяр, мельник, гончар, посуд.
Це були тоді.
Це були минулого професії, да? Зараз це все замінює техніка.
Так.
І професії, які в майбутньому будуть. Чи ви чули про такі професії? Ось дивіться. Професія IT-генетик програмує геном лікування спадкових захворювань, генетичних проблем у дітей.
Ми ще про таке не чули.
Тобто це лікар, да, це лікар, але не звичайний лікар, лікар-генетик.
Це в лікарі.
Так? Лікар-генетик – це майбутня професія. Професія майбутнього – урбаніст-еколог.
Це моя майбутня професія.
Так, добре.
Це
Урбаніст-еколог – це хто? Проєктує нові екологічно чисті міста. Також професія майбутнього.
Це коли крутяться у ці
Так, де вітрові електростанції, сонячні.
інженер
Інженер-композитник підбирає композитні матеріали для виробництва, в тому числі з використанням 3D-друку, роботехнічних пристроїв з заданими характеристиками, тобто створює ось такі роботи, так?
інженер комп'ютер.
Да.
Одягає їх.
Так.
Далі, сіті-фермер. Хто ж це такий? Вирощує овочі і фрукти на дахах і стінах.
Це фермі. На фермі робить.
А ні.
Він фермер, і він завжди вирощує фрукти, щоб потім їх продавати.
Не так, але де він їх вирощує? Він їх вирощує не на землі.
Він в огороді, в огороді, в огороді.
Ні, ні, це професія майбутнього.
В
Він вирощує на дахах і стінах хмарочосів.
так.
На величезних будинках зверху на даху вирощує овочі.
Так.
Це професія майбутнього.
Так.
Далі дизайнер віртуального світу.
Створює віртуальні світи.
Ого.
Також професія майбутнього. Пробували коли-небудь ось ці в розважальних центрах ось ці іграшки віртуальної реальності з окулярами?
Чекай, очки такі?
Так, пробували?
Так, я була одела их, я злякалась, так еще вот такой штуки катать, это вообще, ва.
Так, пробували. Так, але ж це також професія людини, яка придумує це.
Я чуть
Це дизайнер віртуального світу.
ігри ці придумує.
Так, це також професія. Далі, проєктувальник розумного середовища. Створює програмні та технологічні рішення, що дозволяють будинкам і офісам реагувати на запити користувачів. Існують такі розумні будинки, називаються, коли людина приходить і будинок сам підлаштовується під температуру, під кондиціонування, під телевізор, під світло. Людина ходить по будинку, а будинок сам вирішує, що йому треба. Хотіли б ви жити в такому будинку? В розумному, який би все розумів. Коли вам
Да, хотіли.
Так.
І ми хотіли.
холодно, коли вам жарко. Хотіли б в такому будинку жити?
Да.
Так.
Так, можливо, колись у вас таке і все буде. Мережевий юрист розробляє законодавство для віртуального світу. Тобто в віртуальному світі в нас тут також повинен бути юрист. Проєктувальник медичних роботів. От Поліна хотіла бути лікарем, мріє бути лікарем.
Так.
Але в майбутньому,
Є ще лікарі-роботи, вони лічать від любой болезни.
так, але це вже роботи-лікарі, так, які можуть.
А я хочу бути в той лікарні робити, і щоб там не було людям боляче і їх рятувати.
Так, ти навпаки, ти не будеш людям робити боляче, ти будеш їх рятувати, людей, щоб у них не було, їм не було боляче.
Так.
Так. Далі, цифровий лінгвіст. Хто це такий? Це розробляє лінгвістичні системи для обробки текстової
Це,
Він і зробляє роботів, щоб були похожі на животних і на людей.
інформації. І щоб вони спілкувалися з людиною.
Да.
Тобто ця людина, лінгвіст цей, він навчає роботів спілкуватися з людиною, щоб люди могли спілкуватися з роботом.
так.
Прикольно це, як ви думаєте, поговорити з роботом?
Так, я б поговорила.
Так, поговорили, правда? Скажіть, будь ласка, ні, ми це зупинимо трошки. Скажіть, будь ласка, яку б із майбутніх професій, яку ви почули, ви б хотіли, ну, дослідити? Вам би захотілося б дізнатися більше про неї. Яка професія майбутнього, можливо, буде?
Може бути такий поліцейський?
В майбутньому
Да.
я, типа, що я хочу?
Ну, яка професія, якої зараз не існує, але б ти б її б попробувала, спробувала б. Ну, ти хочеш бути лікарем?
Я попробувала, я попробувала досліджувати весь, прям всю країну, все.
Ага. З якої точки зору? З точки зору медицини? Чи з точки зору...
Так,
Ага, тобто
з точки зору медицини.
з точки зору медицини, щоб люди ніколи не хворіли, так, щоб люди знали
Так. І щоб вони були завжди здоровими.
завжди здоровими. Є, Поліна озвучила свою мрію. Поліна, слухай своє завдання. Твоє завдання – відобразити, тобто або намалювати малюнок, або зробити аплікацію, або створити з пластиліну якусь віртуальну реальність, так, що відобразила твою професію. От ти медик, і що ти хочеш?
А можна я таке ж зроблю?
Домовились? Ось таку карту мрій, наприклад.
Так.
А можна я таке ж зроблю, як у Поліни?
Зрозуміла?
Добре.
А в тебе була професія поліцейського.
А, я забув.
Ти бери інший напрям.
Це треба, типа, намалювати всю країну, так?
Ні, ні, не треба намалювати супер. Ви знаєте, що таке карта мрій?
Знаємо.
Знаєте, так?
Ну так тобі.
От створіть карту і відобразьте в цій карті свою професію. Не тільки мрію хочу смартфон, правильно?
Хорошо.
А ось і мрію хочу.
Добре.
Ага, вам. От Поліна працює в напрямку медицини, хоче, щоб всі були здорові. А Ілюша, в тебе мрія була поліцейським.
Угу.
Ага. Твоя карта і твоє завдання буде відобразити ось свою мрію. Ти мрієш про стати поліцейським, але в майбутньому, можливо, стане менше злочинів. Чим будуть займатися поліцейські?
Їх ловити, щоб вони не натворили нічого.
Сидить за конками.
Ну, це вже Ілюша придумає, що він буде робити далі. Так, Ілюша?
Так. Ну, хай
Так.
Да.
думає, я йому помогла чуть-чуть.
Так, у Насті був зоомагазин. Тут можна скакати з зоомагазину. Хто зна, що придумати, правда? Настя, ти з нами? З нами, так? Бачу, Настя. Настя, слухай своє завдання. Раз у тебе зоомагазин, придумай, як він буде виглядати. Намалюй малюнок, як буде виглядати зоомагазин, в якому ти будеш працювати.
Зможеш уявити той зоомагазин, в якому ти б хотіла працювати? Що там буде? В ньому акваріуми, або тераріуми, або що в ньому буде в тому магазині?
Оксана Семенівна, як ви
Либо магазин, либо.
Підождіть.
думаєте, мені так намалювати?
Підождіть, Полін, підождіть. Настя зрозуміла, що свою задачу зрозуміла? Не чую Настю. Настя зрозуміла?
Полина подняла руку.
Так, зрозуміла. Настя зрозуміла, Настя з мікрофоном.
Полина подняла руку.
Я бачу, підожди.
Та я поняла.
Давай закінчимо з Настею. У Насті завдання з зоомагазином. У Ілюші з поліцією і з усім порядком, щоб було.
Да,
Поліна, твоє питання?
А можна отак намалювати, як ви думаєте, що там намалювати больницю і там я буду?
Лікарню. Лікарню, і себе в лікарні, так,
Лікарню, так. Так. І ще намалювати там все, що як в больниці, як в лікарні.
і тобі допомагає багато медичних роботів, які там щось там роблять, там щось вони. Ти ними керуєш, і вони так прекрасно все працюють з тобою разом.
Добре. Я так сказала, так. Ідіть туди, туди, помагайте всім.
О, ну от ти подумай.
Отак все, все. А я буду просто лікувати там, якщо у мене ж не 100 рук, щоб їх всіх лікувати сразу.
Подумай, як ти це все правильно, в тебе допомога буде прекрасна. Зрозуміли, що вам треба зробити?
да, зрозуміло.
Так.
Так, зрозуміли. Це ви робите самостійно. Ми зараз закриваємо це все, так? Як вам перейдіть
І прощаємося вже.
Зелене, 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 зелене,
дорогу, зараз Ілюша вам скаже.
Все було добре, зелений.
зелене. Все було добре.
Якщо
Так, все було добре.
я